Друзі, в цьому коротенькому відео ми розглянемо, як правильно попрощатися італійською мовою. Е, Почнемо із звернення е, на «ви». Arrivederci, signora. Arrivederci e buona giornata. Grazie, anche a lei. Arrivederci, до побачення, signora. Arrivederci e buona giornata. До побачення і гарного дня. Buona giornata, гарного дня. Grazie, дякую, anche a lei, вам також. Е, Зверніть, будь ласка, увагу на порядок слів. Е, Також вам, е, ані вам також. Тобто італійською також вам, українською вам також. Е, Це треба запам'ятати. Йдемо далі. Arrivederla, signora. Arrivederci, a presto. До побачення, сеньора. До побачення, до скорої, до швидкої зустрічі, до скорої зустрічі. Дивіться, і arrivederla, і arrivederci я переклала як до побачення. В чому різниця? Бачите, вони написані трошки по-різному, і давайте розглянемо. Насправді, в цьому слові є декілька елементів, які в нього увійшли, і ми давайте зараз всі розглянемо. Цей перший варіант arrivederla у нас буде розшифровуватися до, пере, побачити вас, там, де я звертаюся до людини на ви. Тобто до перепобачу вас. Якщо ми беремо другий варіант, то це в нас буде arrivederci, до пере побачим нас. Тобто другий варіант перекладається як побачимось, до побачення, побачимось. А перший до побачу вас, там, де на ви, дуже шановливо. Зазвичай перший варіант можна більш зустріти десь в фільмах, або його вживають люди більш старшого покоління. Ті, кому рочків поменше, вони зазвичай використовують arrivederci. Arrivederci – це є нейтральний варіант, і це, ну, доволі нормальна форма. Тобто, якщо я до людини на ви звертаюся, але не хочу цього якось підкреслити, то я можу спокійно до неї, з нею попрощатися цим arrivederci, і все буде гаразд. A presto, до скорої зустрічі.
Ci vediamo dopo? Ma certo, ci vediamo più tardi in ufficio. Allora più tardi, a dopo. Ci vediamo, побачимось, dopo, після. Тобто пізніше побачимось. Після ми не перекладемо, тому я скажу пізніше. Ci vediamo dopo, побачимось пізніше. Ma certo, е, ma, ми казали, в нас перекладається як але, і в цього але є ще синонім però. Però пишеться з наголосом над літерою О. Ci vediamo più tardi in ufficio. Ми побачимось più tardi, більш пізно в офісі. Ну, більш пізно я не скажу, я скажу пізніше, тому ci vediamo, ми побачимось пізніше в офісі, in ufficio. Ufficio, як ви вже зрозуміли, це буде офіс. Allora, a più tardi. Allora – це одне із самих найбільш вживаних слів в італійській мові, і в нього є багато значень. В даному випадку ми його перекладемо як тоді. Тоді до a più tardi, до скорого, до швидкої зустрічі. Але якщо дослівно, тут у нас буде перекладатися до пізніше, a più tardi, до більш пізно. Тобто побачимось до швидкої зустрічі, до пізніше. A dopo. A dopo у нас перекладається, ну, dopo ми знаємо, що це потім, і a dopo це в нас буде перекладатися до потім. Так ми також не скажемо. Тобто ми скажемо або скоро побачимося, або ну, до скорого. Так, до скорого. І a più tardi до скорого, і a dopo до скорого. Так буде краще звучати. Йдемо далі. Ci salutiamo adesso perché devo tornare a casa. Buonanotte. A domani. A domani. Ci salutiamo. Ми будемо перекладати тут як прощаваємось. Давай попрощаємось adesso зараз. Perché тому що це може перекладатися або чому, або тому що. Perché тому що devo tornare a casa. Я маю devo tornare, повертатися a casa, додому. Buonanotte. Іноді його можна зустріти із окремим написанням, але більш правильний варіант – це буде все разом. A domani – до завтра. A domani – до завтра. Ciao. Come ciao? Ma ci vediamo dopo? Ma certo, senz'altro. Allora a più tardi. Ciao, a presto. Uh, papà. Як папа? Тобто, куди папа? Ma ci vediamo dopo, але ми ж побачимось пізніше. Uh, ma certo. Звичайно. Senz'altro. Також ми перекладаємо як звичайно.
Я спеціально написала два однакових варіанти, і ви собі запам'ятовуєте той, який вам більше подобається. Тобто ma certo і senz'altro є синоніми. В чому особливість senz'altro? Якщо його, е, якщо робити його дослівний переклад, то в нас е, буде звучати без іншого, тобто без інших варіантів. Senz'altro, звичайно. Allora più tardi. Тоді до пізніше, тобто тоді побачимось пізніше. Ciao, е, бувай, a presto, до швидкої зустрічі, до скорого. Так, і, і дивіться, в нас е, було декілька варіантів, е, як сказати до скорого, тобто до скорої, до швидкої зустрічі. A più tardi і a dopo ми будемо вживати тоді, коли ми маємо намір або можемо зустрітися з тією ж самою людиною, з якою вітаємось або прощаваємось, а, в той же самий день. В- Бо е, з чого я е, це взяла? Тут я кажу a più tardi до е, більш п- пізнього, тобто я більш пі- пізно е, буду з нею зустрічатися пізніше. A dopo я з нею потім буду зустрічатися, dopo – це потім. Тому a più tardi і a dopo я буду казати тоді, коли я з людиною маю намір зустрітися в той самий день. Якщо я кажу a presto, е, це буде до скорого, але мається на увазі, що я з людиною сьогодні вже не зустрінусь. Це, е, м- мабуть, на днях, е, тобто, ну, в, в най- найближчій перспективі, найближчому майбутньому, але точно вже не сьогодні. Тому a più tardi, a dopo я буду використовувати тоді, коли я е, буду зустрічатися в той самий день, a presto е, лише в інший день, е, але не сьогодні. Йдемо далі. Ti saluto, adesso devo andare. Ci vediamo domani? Come no? Beh, allora a domani. Ti saluto, я з тобою прощаваюсь, е, бо ну, у нас тут і- іде контекст, е, що ми вже прощаваємось. Якщо... Але я могла його е, і перекласти як «я з тобою вітаюсь». Е, де- Тут просто вже виходячи з контексту, ми робимо переклад. Devo andare. Adesso devo andare. Adesso ми казали, це зараз. А ви пам'ятаєте, який є в нього синонім? Як ще сказати італійською зараз? Ora. Devo andare. Adesso devo andare або ora devo andare. Ci vediamo domani? Ми побачимо завтра. Domani – це в нас буде завтра, так? Come no? Якщо дослівно, то тут можна здуріти з цим перекладом. Е, Як ні? Е, Ну, по-нормальному я б сказала, а як же, звичайно ж. Beh, allora domani. Ну, allora тоді, a domani до завтра. Ну, тоді до завтра.
І дивіться, у нас в цих діалогах було декілька варіантів погодитися з чимось, щось якось підтвердити. В нас було senz'altro, звичайно, certo, звичайно, і come no також звичайно. Давайте розберемо різницю між ними. Come no. А як же, звичайно. Воно може використовуватися тоді, коли я дуже сильно згоден, навіть трошки здивований, що в мене це перепитують, і я маю намір сто відсотків, навіть на сто двадцять відсотків підтвердити якусь дію, подію, впевненість в чому. Але це в мене все дуже сильно залежить від інтонації. Може бути ще сарказм. І давайте краще розберемо декілька прикладів. Наприклад, якщо я скажу «Posso venire anch'io alla festa?» Come no? Я теж можу прийти на вечірку? А як же, звичайно ж. Тобто, ну, це залежить від інтонації. Якщо я, або мені хтось каже «Mi presti la tua macchina?» Come no? Ти мені даси покататися на твоїй машині? Ага, розігнався, а, прямо зараз. Тобто тут ми дивимось, виходячи із контексту. І дуже сильно все залежить від інтонації, саме переклад. Senz'altro, якщо дослівно, воно перекладається без іншого, тобто без інших варіантів, несумнівно, обов'язково, звичайно. Це в нас буде трошки більш формальне таке ствердження. І давайте приклад. Casomai fammi sapere se si cambia qualcosa, senz'altro. Ну, якщо що, то дай мені знати, якщо щось зміниться. Звичайно ж, senz'altro, звичайно ж. І certo. Certo у нас є не таким формальним, воно більш нейтральне, його можна в будь-якому контексті використовувати і в формальній, і неформальній обстановці. Звичайно, так. І, звичайно, дійсно. Чи, приклад. Ci vediamo anche domani? Certo. Ми і завтра побачимось? Звичайно. Posso chiamarti domani dopo cena? Certo, quando vuoi. Я можу тобі набрати завтра після вечері. Звичайно, коли хочеш. Тобто набирай, коли хочеш. А ще раз покажу їх всі разом. Тобто це ми розбирали senz'altro, certo і come no.
A presto, ci vediamo presto, ciao, mi mancherai, anche tu mi mancherai. A presto, до швидкої зустрічі, тобто скоро побачимось. Ci vediamo presto, тут дослівно вже сказано, е, ми побачимось скоро. Ciao, бувай, па-па, mi mancherai. Отут вообще, взагалі прикол. Mi mancherai перекладається як е, ти мені будеш не вистачатися. Е, Це треба запам'ятати, і саме так я скажу італійською: я за тобою буду сумувати. Ще раз, mi mancherai, я за тобою буду сумувати. Anche tu mi mancherai. Також ти мені будеш не вистачатися, бо mi mancherai, якщо дослівно, воно перекладається як ти мені будеш не вистачатися. І я розумію, що якщо робити дослівний переклад, воно не дуже романтично звучить, але також ти мені будеш не вистачатися, ми перекладемо я також за тобою буду сумувати. Це дуже корисна штука, випишіть її собі. І е, я ще додала декілька варіантів, дивіться, Mi mancherai – це я за тобою буду сумувати. Mi manchi – я за тобою сумую, але вже в теперішньому часі. Я зараз за тобою сумую. Mi manchi, ти мені не вистачаєшся. Ti manco, ти, е, я тобі не вистачаюсь, тобто ти за мною сумуєш. І е, є інший варіант, це е, може бути проблема у російськомовних. Е, там, якщо скучати, е, то е, там вже є два значення, і можна випадково потрапити на нудьгуватися. Mi sto annoiando – це я нудьгуюсь, я нудьгуюсь. Або mi annoio, краще mi sto annoiando, я нудьгуюсь. Тому, якщо ми дивимося через російську мову ці фрази, то тут треба бути більш обережними. Ще раз, mi mancherai, я за тобою буду сумувати, mi manchi, я за тобою вже сумую зараз, в теперішньому часі. Ti manco, ти за мною сумуєш. І йдемо далі. Non ci vediamo più. Ma come non ci vediamo più? Sì, non ci vediamo più. Addio. Ми більше, ми більше не побачимось. Non ci vediamo più. Ми більше не побачимось. Ma come non ci vediamo più? Та як же ж це більше не побачимось? Так, ми більше не побачимось. Прощавай. Адіо в нас перекладається як прощавай.
Torni nel tuo paese, vai via, non rimani qui. No, non vado via, rimango qui in Italia. Ah, bene, mi fa piacere. Ти повертаєшся в свою країну, paese – це країна або може бути ще населений пункт, в даному випадку з великої літери, тобто це країна. Vai via, е, ідеш геть, е, уїжджаєш. Е, дивіться, у нас andare via, е, є такий е, сталий вираз. Andare via – це йти геть. Е, мається на увазі віддалятися е, будь-яким чином, е, в- машиною, потягом, е, літаком, е, пішки, на самокаті. Е, Тобто це може бути бу- будь-яким чином е, віддалятися, andare via, йти геть. Тут, виходить, у нас буде переклад, е, ти їдеш, тобто їдеш геть, non rimani qui, ти тут не залишишся, non rimani qui. Е, Це у нас, е, бачимо, rimani, залишаєшся qui тут. Якщо я приберу non, non, е, якщо прибрати це non, в мене залишиться rimani qui, ти залишишся тут. Ну і е, з цим можна погратися, можливо, вам ця фраза буде, е, стане у пригоді, тому запишіть, будь ласка, rimani qui. Так, е, йдемо далі. No, non vado via. Ні, не їду геть, не е, їду, е, не уходжу, non vado via. Rimango qui in Italia. Я залишаюсь, rimango, я залишаюсь qui, тут, в Італії. Ah, bene. А, добре, mi fa piacere. Мені це робить задоволення, дослівно. Так, мені це дуже приємно, приємно знати. І тут, здається, все.